Магія Таро українською, мене звати Олена. Хочу поздоровити вас з наступаючим новим роком. Хай рік старий, що вже минає, все наше лихо забирає. Складе гарненько до торбини і понесе із України. Війну, хвороби і нещастя, а рік новий несе нам щастя. Благополуччя, злагоди, миру та перемоги у 23-му році. А давайте подивимося, чи збудуться ваші бажання. Ви можете загадати на кожну цифру, кожний варіант по бажанню. Або вибрати одне. Збудуться ваші бажання в 23-му році чи ні? Так, вибираємо. Або загадуємо на кожну цифру по бажанню і дізнаємося, збудеться дане бажання чи ні в 23-му році. Кожний може загадати на здійснення бажання свій період. Я дивлюся на рік. Так, перший варіант. Хто загадав перший варіант? Дивимося, збудеться чи ні. Компроміс. Зберігайте оптимізм. Найдіть компроміс в даному бажанні. Компроміс і заключається в тому, що надасться можливість інша, не саме так, як ви бачите, здійснити дане бажання. Тому зберігати, чому порада зберігати оптимізм відносно даного бажання? Бо воно збудеться, але не так, як ви бачите. Найдеться компроміс відносно даного бажання. Так, башня програється. Тобто саме ситуація. Задійте мудрість, зберігайте оптимізм. Якщо якоїсь ви інформації не маєте, підключайте інтуїцію. Не знаходьтеся в думках відносно того, що як вам здійснити або вирішити дане питання, або дану ситуацію вирішити, розрішити. Тому що відбулися різкі зміни і немає розуміння того, як діяти. Оптимізм, сила. Якщо ви зрозумієте, що ви повинні повільно, крок за кроком, задіявши силу, зберігаючи оптимізм, шукаючи компроміс, буде знайдено, то ви не будете знаходитись в стані жертви з розбитим серцем, якщо це стосовно взаємовідносин, стосунків з вашим партнером. Тому що ви не очікували, не мали розуміння навіть про те, що відбувалося у вас за спиною. Відбулися різкі зміни, розруха, кардинальні зміни стосунків, взаємовідносин.
І внаслідок чого ви стали жертвою обставин. Вам серце розбили, але чому зберігаєте оптимізм? Вищі сили нададуть вам компроміс стосовно взаємовідносин, ви наповнитесь, ви переможете, вам нададуть вибір йти до нових берегів, досягнути стабільності, але ви повинні розуміти надалі, щоб щось отримати в своєму житті, здійснити свої бажання, ви не повинні розраховувати ні на кого. Ви повинні розраховувати саме на себе і тільки на себе. Тому що в даному варіанті ви ресурсні реалізувати саме те, чого ви бажаєте, і саме те, куди ви прямуєте. Досягнути цілі, реалізувати. В даній ситуації ви поклалися на іншого, на іншу людину. Але вам запропонують компроміс вищі сили. Єдине, що ви повинні повільно зцілюватися, розглядати ситуацію не з точки зору розбитого серця негативних емоцій, а виходити з стану жертви, незважаючи на те, що, можливо, дана ситуація абсолютно все відбулося в даній ситуації не так, як ви б це бачили. Але завдяки оптимізму, завдяки тому, що ви проявите внутрішню силу, інтуїція вам підкаже, як вийти з даної ситуації. Але ви повинні боротися, ви повинні рухатися, і таким чином ви вийдете на новий рівень розвитку. Ви досягнете стабільності і вже в подальшому дане бажання, яке ви маєте, ви реалізуєте, але власними силами. Другий варіант. Загадали бажання. Збудеться чи ні? Корисні люди. У вашому просторі є люди, які можуть бути корисні вам, щоб дане бажання збулося. Проаналізуйте ситуацію. Я дістану ще одну додаткову карту. Поки що ангелохоронці говорять вам про те, що не час на даний період, щоб дане бажання збулося, але вам допоможуть. Але це не говорить про те, що воно не збудеться. Працюйте. Для того, щоб здійснити ваше бажання, ви повинні працювати крок за кроком, діяти, взаємодіяти. Власне, задіюючи внутрішню мудрість, інтуїція підкаже вам, як здійснити дане бажання, в якому напрямку рухатися для того, щоб ви досягли бажаного. Для того, щоб ви здійснили саме те бажання, яке ви загадали по другому варіанту. Працюйте.
Рухайтесь, реалізовуйте плани, і ви здійсните. В іншому випадку ви можете не досягти, не реалізувати, не отримати здійснення даного бажання. Вищі сили надають вам можливості, надають підсказки, але досягати бажаного повинні працювати в даному напрямку і з бажанням досягти саме ви. Третій варіант. Збудеться ваше бажання чи ні? Загадали? Давайте подивимося. Не здавайтеся. Ні. Вам говорять ангели-охоронці, відпустіть дане бажання. Воно не збудеться. Давайте ми спитаємо тоді, чому по третьому варіанту бажання не збудеться? По справедливості. В даній боротьбі або на шляху досягнення, здійснення, реалізації, досягнення даного бажання, ви можете втратити більше, аніж отримаєте при здійсненні даного бажання. Тому нездійснення – це по справедливості. Ви досягнете, проявивши силу, проявивши мудрість, візьмете владу і керування над своїм життям, власне, в свої руки, тому що ви імператор. Ви повинні керувати, володіти, управляти, маніпулювати в позитивному сенсі, в позитивному значенні цього слова. І досягнете ізобілля, багатства, достатку, благополуччя для себе, своїх рідних та близьких людей. Власне, своїми трудами, своїми діями, а не існуючи в боротьбі, в якій ви втратите більше, і фізичне здоров'я також, тільки заради того, щоб це бажання збулося. Башня говорить також ні. З наступаючим новим роком, магії Таро українською. Мене звати Олена. До зустрічі!